Ти сказав, ми будемо там якісь великих людей.
Це він сказав.
Ти сказав.
Я казав.
І я просто сижу такий, ну так, так. <laughs> Це я.
Тобто, до речі, ти мене запрошувала.
Ти його за... А ти його запрошував? Ти якби постійно тут будеш.
Так. Ну, по-перше, це цікаво, це максимально життєво. І, як каже Тарантіно, він не пише діалоги, він просто змушує своїх персонажів розмовляти і своєю ручкою, як антенною, просто ловить цей сигнал і додає його на папер.
Ну, добре.
Тарантино це ваше одне насилля, нічого знімати не вміє.
Тут питання в тому, що в кожного режисера в будь-якому випадку, ну, більш-менш непоганого хоча б режисера, буде різний стиль.
А от діалоги? <laughs> Не, ну я розумію, що ходять легенди стосовно діалогів Тарантіно.
Так ви вважаєте, що він робить попсу?
Ну, так, це, в принципі, ну,
Ну,